Вітаю, сталкери! Під моїми минулими відео в коментарях мене часто запитували та просили показати, які саме я встановлюю покращення та чим я при цьому керуюсь. Хто я такий, щоб відмовляти вам у цьому? Думаю, що новачкам буде цікаво глянути, можуть дізнатися щось новеньке, та і бувалим сталкерам також, можливо, це буде цікаво. Я не претендую на істину в останній інстанції. Я прокачую зброю та броню, опираючись на логіку та власні відчуття. Я вже немало награв у цю гру, тому думаю, що можу висувати свої варіанти прокачки, попутно пояснюючи свій вибір покращень. Поїхали! Прокачувати Дніпро, Kharod та екзоскелет Алмаз треба у якихось лейтових продавців, ну, наприклад, Гарпія із Янова або Прип'ять. Давайте почнемо з Дніпра. Так, тут у нас одразу вибір. Або віддача м'якша на десять відсотків, або пересування під час прицілювання п'ятнадцять відсотків. Ну, я тут вибираю зменшення віддачі, тому що у Дніпра і так висока віддача, йому її зменшити це ну, зовсім непогано, це було б круто. Хоча для, для динамічного стилю бою підходить все ж таки пересування під час прицілювання, тобто ви і прицілюєтесь, і досить мобільні при цьому. Але мені здається, що зменшити віддачу на Дніпру це більш в пріоритеті, тому обираємо це покращення. Так, наступні у нас покращення. Ребаланс приклада, швидкість прицілювання десять відсотків або боєготовність двадцять відсотків. Це покращення відповідає за те, як ви швидко переходите в стан прицілювання, а боєготовність відповідає за те, якщо ви, наприклад, на якійсь іншій зброї і хочете різко перемкнутися на Дніпро, то боєготовність дасть вам на двадцять відсотків більше швидкість перемикання саме на Дніпро, тобто ви вихвачуєте Дніпро швидше. Я зазвичай вибираю швидкість прицілювання, тобто ви входите в приціл швидше, це мені здається якось більш необхідніше в бою, щоб ви могли швидко прицілюватись. Наступні покращення. Так, тут у нас, ну тут не треба думати, знос двадцять відсотків. Ага, зміна калібру сім шістдесят два. Е, якщо коли я перший раз робив відео про Дніпро, я не рекомендував стати це покращення, то я вже трішечки пограв більше з Дніпром і пограв більше з цим калібром. І я все ж таки рекомендую це покращення ставити. Хоч тут і буде більша віддача, але все ж таки, ну, якщо передбачено таке покращення, і воно сильно збільшує шкоду, як бачите, то все ж таки мені здається, що треба його ставити. Тим більше, що великих проблем з цим типом набою не буде. Під кінець гри в мене вже їх стільки назбиралося, там тисячі бронебійного, тисяча, звичайно, навіть більше, там півтори тисячі, по-моєму. Тобто з набоями там великих проблем не буде, і ви не будете вистрілювати їх чергою, і скоріш за все ви будете по дві, по три кулі випускати, і цього вам вистачить з головою тих набоїв. А збільшення шкоди, воно сильно збільшить швидкість убивання монолітовців. Тому беріть, беріть все ж таки сім шістдесят два, але треба буде звикати до віддачі, віддача буде сильна.
Можна зробити, знаєте як, один Дніпро з калібром сім шістдесят два, а один звичайний Дніпро на звичайному калібрі. Йдемо далі. Так, встановлення балансира зменшує розкид на десять відсотків, а це збільшує швидкість прицілювання на десять відсотків. На Дніпру все ж таки треба якось зменшити розкид, мені здається. Тому давайте, щоб збільшити точність, обираємо встановлення балансира. Полімерні деталі, зменшення ваги на тридцять відсотків і точність прицілювання на п'ятнадцять відсотків. Ну тут, звісно, треба брати точність прицілювання. Тому ергономічна форма для нас важливіше буде. Ну, зменшення ваги на тридцять відсотків, ну ви знаєте, ну, зменшиться на кілограм Дніпро. І що? Це вам якось зіграє дуже високу роль для вас. Я вважаю, що в пріоритеті все ж таки бойові властивості Дніпра, тому обираємо точність прицілювання, тим більше ви самі бачите, стільки це додасть точності, як це бустане зброю. Обираємо точність. Так, гумове покриття, ну, зменшує віддачу на десять відсотків, це обов'язково беремо. Ну, це не треба навіть думати тут. Ручку і приціл. Це все покращить нашу точність. Тут тільки з віддачею буде велика проблема. Так, обираємо або дальність польоту кулі на п'ятнадцять відсотків, або зменшення падіння шкоди на десять відсотків. Все ж таки, мені здається, що дальність польоту кулі на п'ятнадцять відсотків це трошки краще. Куля буде далі летіти, це ж. Тому обираємо все ж таки ущільнювач муфти зворотного механізму. Так, тут у нас далі йде вибір. Або надміцні термостійкі сплави, що уповільнять зростання розкиду на шістдесят відсотків. Тобто, ну це як це працює? Ви затискаєте ліву кнопку, починаєте стріляти, і чим довше ви стріляєте, тим менше буде розкид, буде краща кучність у зброї. А це настильність на двадцять відсотків, тобто далі буде летіти куля. Якщо брати до уваги, що ви не будете вести якийсь е, довгий вогонь по якоїсь цілі, ну, одною довгою великою чергою, ви будете випускати по дві, по три, по чотири кулі, і тому немає сенсу взагалі ставити надміцні термостійкі вплави. Краще поставити встановлення замикача ствола, що збільшить настильність на двадцять відсотків. Тобто куля буде летіти далі, зброя буде ефективніша себе почувати на великих відстанях. Це круто. Беремо, беремо все ж таки це покращення. На настильність беремо. Додатковий наріз у стволі, бронебійність. Ну це ми обов'язково беремо, тут немає вибору. Вибір без вибору. Або зменшення віддачі, або зменшення розкиду на двадцять п'ять відсотків, або зменшення віддачі на десять відсотків. Тут ви вибираєте на власний смак. І дулове гальмо прикольне, і, і прикольний полум'ягасник, який на двадцять п'ять відсотків розкид зменшує. Ну, робить, щоб постріли були більш кучні. Тут уже знаєте, що вам більше не вистачає. Якщо вам не подобається віддача, то ви вибираєте дулове гальмо, яке зменшить віддачу на десять відсотків. Якщо вам не подобається, що кулі якось не кучно летять, то тут ви вибираєте тоді зменшення розкиду на двадцять п'ять відсотків. Тобто тут ви вже дивитесь по власним відчуттям. Я обираю, в принципі, на зменшення віддачі. Мені здається, це якось більш краще. Але це, знаєте, вибір такий. Тут можна Слава Богу, що можна міняти і те, і те. Тобто, якщо вам не сподобається з е, віддачею, що віддача там буде не так сильно зменшуватись, то можна взяти просто на зменшення розкиду. Також, також непоганий вибір буде. Так, це ми з вами прокачали Дніпро повністю. Е, ще зауважу один момент. Обов'язково, обов'язково ставте на нього глушник. Ну, знайдіть якогось продавця, щоб купити у нього глушника. Е, бо глушник сильно збільшує дальність зброї. Сильно. Буквально на оце ще один квадратик вона збільшиться, ця дальність. А це означає, що куля буде далі летіти і буде більше відстань ураження ворогів. Це круто. Це дуже круто. В принципі, це і логічно. Якщо довший ствол, то куля далі летить. Це фізика. Це так воно і працює. Тобто порохові гази, вони довше штовхають кулю по стволу, і тому в неї більше енергії, щоб далі летіти. Я думаю, це всім зрозуміло. Фізика, мать її. Проти неї не попреш. Так, ну а тепер давайте я покажу, що я покращую у Хароді. Почнемо з прикладу. Ну, збільшений опор тут, вибір без вибору. Так, каучуковий тильник приклада зменшує віддачу на десять відсотків, а тут пересування під час прицілювання на десять відсотків. Ну, ви вже моє відношення до пересування під час прицілювання знаєте, але якщо ви дуже динамічно граєте, то, можливо, для вас це є сенс ставити тоді пересування під час прицілювання. Я зазвичай вибираю зменшення віддачі, щоб це все ж таки фішка Харода в тому, що це лазерган. Тому давайте робити акцент саме на зменшенні віддачі. Ребаланс приклада, швидкість прицілювання десять відсотків. Ну, це, звісно, що ми обираємо. Так, ідемо далі. Ага, зміна калібра. Ну, от ви знаєте, я ну, не змінював калібр на Хароді, я б вам також це не радив. Так, калібр п'ять сорок п'ять там буде набой більш дешевий, і знос буде менший на Хароді на двадцять відсотків, але зменшення розкиду на десять відсотків, ну, тобто це означає, що кучність погіршиться на десять відсотків. Якщо вас прям сильно задовбує, що знос в Хароді дуже сильний, то, можливо, і, і робіть цю зміну калібру. Я, наприклад, не робив її. Я не робив. Тому що це погіршить бойові показники автомату, а я цього не, не хочу. Ну, а ви дивіться на, на власний розсуд. Я бачу в коментарях, люди ставлять і хваляться дуже. Ну, можливо, в цьому є сенс. Але для мене ні. Так, тут у нас вибір без вибору, швидкість прицілювання, компенсація віддачі і боєготовність. Беремо все. Так, далі. Зменшення ваги. Так, зменшення розкиду на двадцять відсотків або зменшення віддачі на десять відсотків. Теж такий самий вибір, як і в Дніпру, там теж був подобний е, вибір. Ну тут, ви знаєте, я вам скажу, що в Хароді і так віддача досить слабенька. Тобто зменшувати її можна ще на десять відсотків, але це ж вам щось сильно дасть, я не, так не вважаю. Я вибирав зменшення розкиду на двадцять відсотків, щоб все кучно летіло, все в одну точку, і це буде дуже круто. Мені здається, що встановлення балансира краще. Беремо. Ну, це у нас лазер, ми його обираємо, звісно, що обов'язково, і беремо тактичне руків'я, обов'язково ручку.
І тепер дульні покращення, дулове гальмо обов'язково, настильність це також. Ага, тепер у нас вибір йде. Або дальність польоту кулі на десять відсотків, або швидкість польоту кулі на десять відсотків. Ну, я, чесно кажучи, я не знаю, що краще. Мені здається, що те, що те, приблизно однаково. Невже там куля дуже так повільно летить? Ну, чисто так візуально, мені здається, що полоска дальності, коли я обираю е, ущільнювач муфти зворотного механізму, трішечки більше. Тому давайте виберемо дальність польоту кулі десять відсотків. Так, бронебійність десять відсотків або зменшення падіння шкоди сім відсотків. Я все ж таки оберу бронебійність, тому що, ви знаєте, бронебійність — це те, що в лейтовій грі дуже необхідно. Тобто там багато буде вже монолітовців в екзоскелетах, тому мені все ж таки здається, бронебійність все ж таки краще. Ну це, якщо чесно, сім відсотків це, ну, взагалі не зіграє якоїсь суттєвої ролі. Тому обирайте все ж таки бронебійність, ну, на мою думку. А ви самі там думаєте, як, як вважаєте за потрібне. Дулове гальмо, ну тут, звісно, що ми його обираємо. Але так само обов'язково треба ставити глушник, я вже пояснював чому. Це стосується абсолютно всіх видів зброї. На всіх видах зброї глушник збільшує дальність, причому суттєво так на цілий квадратик збільшує дальність. Так, це ми пройшлися по Хароду. Тепер давайте дійдемо до екзоскелета Алмаз. Буде менше якихось таких складних виборів. От, наприклад, ячейки. О, чому вони не всі відображаються, тільки якось обрізано. Там всього чотири буде покращення, наскільки я пам'ятаю. Тут без всякого вибору прокачуються всі ці ячейки, тут не треба навіть думати. Тут також гідропідсилювачі прокачуємо. І ще раз захист, добре. І радіозахист також прокачаємо, тобто тут навіть також вибору немає, все прокачуємо. Ідемо далі. Хімзахист качаємо. Електрозахист та термозахист також можна качати і те, і те, а ось тут вже треба обирати. Або термозахист і хімзахист на двадцять відсотків, або електрозахист та хімзахист на двадцять відсотків. Я вам скажу, що електрозахист це більш актуальніше, ніж термозахист, тому що, тому що від вогню, ну не знаю, не так часто зустрічаєш ти аномалії вогняні, як електро, і вони якісь такі бісячі, ці електроаномалії. Так що я б обрав би електрозахист. Електрозахист. Більш актуальніше. Ну, це вже ми не прокачаємо. Так, тут ми так, так само тут все качаємо. Фізичний захист, зносостійкість, зменшення ваги, це ми можемо прокачати і те, і те одночасно. А ось тут у нас вже е, вибір. Хоча вибір не складний, е, зменшення ваги, регенерація витривалості, арамідний шолом. Е, якщо чесно, це фігня. Ну, п'ять відсотків регенерація витривалості, ну це ну, не так воно сильно ви це помітите. А от фізичний захист п'ятнадцять відсотків і зносостійкість двадцять відсотків це набагато пріоритетніше. Тому я б обрав би все ж таки суцільно-титанові складники, і вам також раджу це робити.
Бачите, це вже не прокачаємо. Так, тут ми прокачали. І остався шолом. Е, придушувач. Ну, це, це ви зможете отримати лише е, при проходженні е, основного сюжету. Там буде така можливість прокачати е, придушувач на п'ять відсотків псі-захист. Все. Як бачите, тут такого складного якогось вибору дуже і не було. Просто все дуже наглядно, дуже зрозуміло. Ну що ж, сталкери, сподіваюсь, що це відео вам допоможе в апгрейдах. Якщо воно було цікавим та інформативним для вас, підтримайте мене підпискою на канал, а також клацніть вподобайку під відоса. Я не буду проти. Бажаю вам жирного хабарчика та поменше викидів в зоні. Бережіть себе і бувайте здорові!